Онлайн-школа програмування stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні наступна тема. Тема нашого уроку звучить таким чином. Поняття інформаційної безпеки та інформаційної цілісності, шкідливе програмне забезпечення та боротьба з ним. Давайте розпочнемо з визначень, що взагалі таке інформаційна безпека. Я зачитаю. Інформаційна безпека – це стан захищеності інформаційного середовища суспільства, який забезпечує його формування, використання і розвиток в інтересах громадян, організації, держави. Насправді термін «інформаційна безпека» не обмежується захистом електронно-обчислювальних машин. Це визначення розповсюджується на різні сфери людської діяльності. Дозвольте, я вам приведу такий приклад. Наприклад, є історичний архів, де зберігаються документи в паперовому вигляді. І ось, щоб забезпечити збереження цієї інформації, роблять заходи, пов'язані, наприклад, з пожежною безпекою, коли встановлюють вогнегасники і так далі, щоб якимось чином забезпечити збереженість цієї інформації. Ось вам приклад, що насправді цей термін він не лише розповсюджується на електронно-обчислювальні машини. Давайте з вами, оскільки ми вивчаємо інформатику і будемо розглядати інформаційна безпека в електронно-обчислювальних машин та інформаційних системах саме з точки інформатики. Ви вже знаєте, що інформаційні технології відіграють значну роль у житті сучасної людини, в успішному розвитку всього людства. Те, що дані можна втратити, відомо більшості користувачів комп'ютера з власного досвіду. Тому проблема захисту даних від втрати з недбальства через стихійне лиха, технічні збої чи крадіжку – одна з головних у комп'ютерних індустрії. Наука інформатика має наступне визначення терміну «інформаційна безпека». Зачитаємо. Інформаційна безпека – розділ інформатики, що визначає закономірності забезпечення захисту інформаційних ресурсів фізичних осіб, підприємств, організацій, державних установ тощо від втрати, порушення функціонування, пошкодження, спотворення, несанкціонованого копіювання та використання. Ось таким чином у нас звучить термін інформаційна безпека. І насправді інформаційна безпека ось базується на трьох основних таких китах, можна сказати, в певній мірі. Це дані мають бути доступними, дані мають бути цілісними і конфіденційними. Ось саме на ці три напрямки забезпечена інформаційна безпека в електронно-обчислювальних машинах або в інформаційних системах, які зараз впроваджуються з розвитком інтернету. Давайте з вами поглянемо на цю сторінку. Подивіться, будь ласка, це стартова сторінка соціальної мережі Facebook. І ось дійсно те, про що я зазначив на слайді раніше, що має бути конфіденційність, доступність, цілісність, ось приклад, яким чином забезпечується. І так, доступність. Безумовно, ми, як користувачі інтернету, заходячи в цю мережу, можемо ввести адресу сайту і мати доступ до веб-сторінки Facebook. Ну, далі виникає питання, оскільки сторінок Facebook соціальної мережі може бути багато, тому яким же чином конфіденційність якихось приватних даних, наприклад, наших повідомлень, наших фотографій забезпечити. І ось тут приклад, яким чином забезпечують сучасні інформаційні системи за допомогою паролів. Наприклад, да, ми можемо в нашу приватну сторінку в соціальній мережі зайти за допомогою паролю. Ось це є приклад конфіденційності, яким чином забезпечується в інформаційних системах, наприклад, на прикладі Фейсбуку веб-сайту. Що таке цілісність? Це дійсна можливість отримати саме ті дані, які тримаються в певній інформаційній системі. Тобто, якщо я вам відправив якесь повідомлення, то ви це повідомлення зможете отримати цілим. Да? Тобто те, що відправив, те ви і отримаєте. І ось забезпечення цілісності даних, тобто, щоб зловмисники не проникли в цю систему, не змінили ці дані, не видозмінили. І забезпечення конфіденційності, щоб хто-небудь інший не міг, окрім користувача цієї веб-сторінки, отримати дані. І, звісно, доступність, щоб кожен, хто користується цією соціальною мережею, під'єднавшись до інтернету, міг туди зайти. Ось вам приклад, яким чином забезпечується. Пароль встановлюється, конфіденційність, цілісність даних. Да, дійсно, дані зберігаються у тому вигляді, у якому ми завантажили або отримали від інших користувачів, і доступність, що якщо є інтернет, то, безумовно, ми можемо отримати доступ. Це такий приклад з інтернету. І насправді оці три кити інформаційної безпеки, конфіденційність, доступність, цілісність, вони розповсюджуються не лише на Facebook, а і на інші інформаційні системи, і на ваші електронно-обчислювальні машини також. Тому що антивірусні програми захищають, щоб зберегти вашу конфіденційність, щоб віруси не змінили якісь дані на вашому приватному комп'ютері, і вони вам були доступні та цілі. Ось таким чином можна сказати, що в різних сферах інформаційної безпеки, в електронно-обчислювальних машин, в інформаційних системах забезпечується ось саме інформаційна безпека. Давайте більш детально розглянемо наступне питання. Використання інформаційних автоматизованих систем у керуванні різноманітними установами значно підвищує якість і швидкість опрацювання та передавання даних, що позитивно позначається на ефективному керуванні. Проте цей процес має і зворотній бік. З'являється загроза викрадення конфіденційних даних, їх знищення або використання на користь інших людей чи держав. Тобто, дійсно, електронно-обчислювальні машини, інформаційні системи, їх повсемісне впровадження, воно дає свій позитивний економічний вплив. Ось. І сьогодні важко уявити, щоб люди отримували заробітну плату через звичайні каси, як це було до появи електронних обчислювальних машин. Були люди, які отримали зарплатню, були касири, які видавали цю зарплату. Зараз оптимізується, щоб в певній мірі здешевшити цей процес, встановлюються, наприклад, банкомати та термінали, якщо брати банківську якусь інформаційну систему. І в інших сферах, галузях так само. Ось Facebook. Зараз не треба кожен раз йти на пошту, щоб відправити листа, достатньо зайти у соціальну мережу. Но є певні проблеми, пов'язані з тим, яким же чином забезпечити інформаційну гігієну, інформаційну безпеку і цілісність, доступність і конфіденційність даних, використовуючи ось саме електронно-обчислювальні машини. Є люди, програмісти, які розробляють антивірусні системи, які розробляють системи шифрування, кодування, спеціально навчені, які займаються тим, що забезпечують оці три основні кити цієї роботи інформаційних систем. І дивіться, взагалі таке, що є термін конфіденційність? Цей термін від латинського довіра, який не підлягає розголосу. Да? Ось конфіденційність є дуже важлива. І хто може вплинути на конфіденційність або на цілісність, або на доступність? Є люди-зловмисники, які з якоюсь ціллю роблять наступне: або викрадають дані, або видозмінюють ці дані, або забороняють до них доступ, ось, якщо отримали вони до них доступ. Можна так простими словами сказати. І ці люди-зловмисники, їх називають в інформаційних системах, електронно-обчислювальних машинах, в інформатики хакери. Хто такі хакери? Хакер – це особа, метою якої є втручання в комп'ютерні системи інших користувачів злочинними намірами або для власного самоствердження. Та, є люди, які роблять шкоду в інформаційних системах, навіть не маючи на меті там викрадення якоїсь інформації або якихось грошових коштів, а лише для розваги. І це насправді карається законом. Ось, цікаво знати, ось я вам наведу такий приклад. Наприклад, у лютому 2021 року Служба безпеки України заблокувала діяльність транснаціонального злочинного хакерського угрупування, яке здійснювало втручання в комп'ютерні мережі компаній країн Європи та США. За півроку діяльності члени цієї злочинної групи уразили понад 150 компаній країн Європи та США. Збитки від діяльності угрупування перевищили 80 мільйонів доларів. Да? Тобто, в певній мірі вони викрадали дані, ось, і блокували роботу цих інформаційних систем на території Європи та Сполучених Штатів з певною ціллю, напевно, з ціллю збагачення. І ось дійсно, що є спеціальні компетентні органи, які займаються боротьбою з цими зловмисниками. Ось ви маєте розуміти, що оці три кити – доступність, цілісність, конфіденційність, ось, на них можуть вплинути зловмисники, які іменуються як хакери. Ось в інформаційній безпеці оці терміни треба розуміти, хто такі хакери, що таке інформаційна безпека і які три основних моменти, на яких інформаційна безпека базується. Давайте з вами далі розглянемо, яким же чином оці хакери впливають на інформаційну безпеку. Хакери, вони створюють шкідливе програмне забезпечення, яке називають вірусами. Ось, це не грип і не коронавірус, це алгоритм, програма, ціллю якої є заволодіння або видозмінювання певних даних. Ось. І є певна класифікація цих програм. Давайте подивимося на віруси і на ту класифікацію цих програм, які є. І так, Дозвольте зачитаю. За принципами розповсюдження і функціонування шкідливих програм розподіляють на комп'ютерні віруси. Що таке комп'ютерні віруси? Це програми, здатні саморозмножуватися і виконувати несанкціоновані деструктивні дії на ураженому комп'ютеру. Серед них виділяють дискові завантажувальні віруси, розмножуються копіюванням себе службові ділянки дисків та інших змінних носіїв, яке відбувається під час спроби користувача читати дані з ураженого носія. Файлові віруси розміщують свої копії у складі файлів різного типу. Зазвичай це файли готових до виконання програм з розширенням імені EX або COM. Однак існують так звані мікровіруси, що уражають, наприклад, файли текстових документів, електронних таблиць, баз даних тощо. Ось, тобто ось такий є підвиди комп'ютерних вірусів. Ще можна виділити наступні: це хробаки, або їх ще називають черв'яки, комп'ютерних мереж. Пересилають свої копії комп'ютерними мережами з метою проникнення на віддалені комп'ютери. Більшість черв'яків поширюються, прикріпивши до файлів електронної пошти, електронних документів тощо. З ураженого комп'ютера хробаки намагаються проникнути на інші комп'ютери, використовуючи списки електронних поштових адрес або іншими способами. Троянські програми. Програми, що проникають на комп'ютери користувачів разом з іншими програмами, які користувач отримує комп'ютерними мережами або на змінному носії. Рекламні модулі або adware, від англійського advertising, скорочене оголошення, і ware – товар. Програма, що вбудовується в браузер користувача для показу реклами під час перегляду веб-сторінки. Крім того, можуть направляти на сервер зловмисника дані користувача щодо роботи інтернету. Інші рутники так звані, або root – кореневий каталог у Linux, є така операційна система, і кіт – набір інструментів, експлойти, від англійської exploit – експлуатувати, використовувати для власної вигоди. Бекдори, є ще такий підвид вірусів, чорний вхід, завантажувачі, довладери і тощо. Тобто, насправді, різновидів шкідливого програмного забезпечення дуже багато. І у більшості випадків, якщо так класифікувати ось увесь цей перелік, то можна сказати, що мети, ну, якщо не брати до уваги тих людей, а їх на сьогодні дуже мало, оскільки інформаційні системи, скажімо так, надзвичайно розповсюджені, які роблять віруси, ну, для розваги. Таких людей мало, оскільки зараз досить суттєво захищені інформаційні системи, і вони відіграють надзвичайно важливу роль. Як приклад, наприклад, в одній з країн Прибалтики хакери уразили комп'ютери по всій країні певного банку. Так, в країні виникла криза, да, на протязі 2 тижнів люди не змогли зняти готівку, оскільки комп'ютери не працювали. Тому зараз можна сказати, що у більшості випадків зловмисники не для розваги роблять віруси, комп'ютерні програми, а з двома цілями, або з трьома, давайте три виділимо. Перше, ну це безумовно, щоб якимось чином вкрасти конфіденційні дані. Друге, що можна виділити, це щоб не вкрадати дані, але демонструвати користувачам якусь свою рекламу. Ось. Це робиться для того, щоб отримати певні кошти. Ось. Ну і третє, це можливо з ціллю уразити повністю якусь інформаційну систему для різних сфер, може бути у військовій сфері, це може застосовуватися, і може застосовуватися в політичній сфері і так далі. Да? Тобто так звані DOS-атаки, які використовуються, коли уражені за допомогою храбаків в комп'ютері починають заходити на певний веб-сайт, ось, або в певну інформаційну систему, і ця інформаційна система не працює, масово заходять. Да? Бувають різні способи, ось досить на сьогоднішній день <clears throat> досить розповсюджені ось саме такі, що з ціллю багачення, викрадення та якихось інших цілях, пов'язаних з політичними, військовими питаннями. І ось яким же чином оцим вірусам, комп'ютерним програмам можна протидіяти? Зловмисники не завжди зламують інформаційні системи та електронно-обчислювальні машини, використовуючи шкідливе програмне забезпечення. У 50% використовують методи соціальної інженерії, да? Тобто, насправді, як мінімум, наполовину захистити свої інформаційні системи можливо, якщо мати критичне мислення в певній мірі, користуючись цими інформаційними системами, тому що люди втрачають доступ до персональних даних, люди завантажують різні рекламні модулі, ось, люди скажімо так, встановлюють шкідливе програмне забезпечення або втрачають доступ до різних своїх соціальних мереж, саме коли зловмисники використовують соціальну інженерію, навіть не використовуючи програмне забезпечення шкідливе. Що таке соціальна інженерія? Це наука, що вивчає людську поведінку та фактори, які на неї впливають. Ну ось як приклад, яким чином можна, наприклад, втратити доступ до своєї соціальної сторінки в Інстаграмі або в Фейсбуці. Да? Ми можемо встановити пароль, який буде складати з нашого ім'я та дати народження. Ось. Можливо, хтось почув таке і каже, у мене ж дійсно такий пароль, то це є ось приклад, коли соціальна інженерія, да, тобто люди, проаналізувавши якісь ваші соціальні фактори, можуть зламати вашу сторінку. Тому оці всі питання необхідно враховувати, наприклад, встановлювати потрібні паролі, ми про це з вами поговоримо більш детально. І ось майте на увазі, що дійсно, що захиститися від комп'ютерних вірусів свій інформаційний простір електронно-обчислювальних машин та інформаційних системах, які використовують, в першу чергу можна, врахувавши ці моменти соціальної інженерії, ось, і при спілкуванні в інтернеті розуміти, які дані критично мислити можна повідомляти на загал, а які не можна. Це перший спосіб, ось такий найважливіший, що треба на сьогоднішній день вам пам'ятати. Далі ми з вами розглянули теоретичні питання, давайте розглянемо саме практичне питання, як захистити себе як користувача ЕЛМ, да, тобто, окрім того, що ми критично вже розуміємо, треба мислити, щоб захистити свої персональні дані, розуміти, які дані можуть нам нанести шкоду, а які не можуть нанести. Є ще спеціалізоване програмне забезпечення, ось, це антивіруси так звані. І так, перше, це засоби боротьби зі шкідливими програмами. Для захисту даних і пристроїв комп'ютерів від шкідливих програм використовують спеціальні програмне забезпечення. За ними зберігалася стара назва антивірусні програми, хоча більшість з них забезпечують захист від різних типів шкідливих програм. Сучасні антивірусні програми – це комплектні програми, що мають набір модулів для захисту від різних загроз. Такими є програма Bitdefender, Norton 360, MC Access, Panda, Avast, Free Antivirus, EZ, Note.
32 антивірус, зілля і так далі. Да? Тобто, насправді, дивіться, перше, що ми розуміємо, що соціальна інженерія, да, критичне мислення щодо тих даних, які є доступні на загал, ми зберігаємо, розуміємо при встановленні, наприклад, паролів в наші соціальні мережі або пароль при вході в комп'ютер, да, коли ми завантажуємо операційну систему. Це терміни соціальної інженерії. Да, ось тут критично мислимо і вже ми унеможливлюємо таким чином користувачеві отримати доступ до наших персональних даних або під час спілкування, наприклад, з інтернеті не повідомляємо якісь конфіденційні дані. Другий, ось вже тут сугубо йде технічний момент, да, коли ми навіть цього не знаємо, а вірус все одно може завантажувати і працювати, це вже встановити антивірусне програмне забезпечення. Добре, оцей момент ми розглянули, да, ось навели певні приклади антивірусних програм. Ми на наступних уроках поговоримо про певні моменти, і що таке бази сигнатур, і навіщо їх оновлювати, щоб захистити наш інформаційний простір. І так, друге, ну це безумовно, ось те, про що я вам казав, да, ось, щоб в певній мірі захиститися, одразу два зайця вбити, скажімо так, і від соціальної інженерії, від впливу, щоб люди, переглядаючи ваші профілі, наприклад, не могли дізнатись якісь конфіденційні дані, да, ваші, не використовувати паролі в інтернеті, в ваших сервісах, де ви використовуєте, з даних, які подані на загал, дата народження, прізвище, ім'я, місце проживання. Да? Тобто, якщо мене звати Дмитро, і я собі встановлю в соціальній мережі пароль Дмитро і свій рік народження, то це буде неправильно. Ось тут наведені деякі правила, які дозволять, по-перше, прибрати у цей момент соціальної інженерії впливу, ось як встановити пароль. І другий момент я з вами ще зараз проговорю. Давайте зачитаємо оці моменти з того, яким чином створити пароль. І так, який пароль має бути безпечним? Дивіться, пароль можна вводити будь-якою мовою. Довжина паролю повинна бути не менше 8 символів, це запам'ятали. Далі, пароль, побудований на повторенні одного того ж самого символу, не допускається, наприклад, FF77 і так далі. Це є недобра практика, цього робити не можна. При створенні пароля уникайте цифрових слів, буквосполучень або цифр, наприклад, недопустимі паролі паспорт, абракадабра, мама, папа або 11001, 2013-2013, коли повторення, це є теж недобра практика. Не використовуйте особисту інформацію, яку можуть зібрати про вас зловмисники, наприклад, ваше ім'я, прізвище, дату народження або інші важливі для вас дати, телефон, ім'я, домашнє улюбленця, прізвище тощо. Ось це питання, те, що я вам казав, ось тут наведене саме про соціальну інженерію. А ось ці питання, повторення, однакові символи, вони вже пов'язані не з соціальною інженерією, а саме з технічною можливості електронно-обчислювальних машин швиденько опрацьовувати дані. Да? Тобто сучасні електронно-обчислювальні машини, вони можуть опрацьовувати мільярди сигналів за секунду. Ось. І якщо у вас буде простий пароль, то програми, які просто перебирають символи, дуже швиденько зможуть за декілька хвилин підібрати пароль від вашого Wi-Fi особистого, від вашої соціальної мережі і так далі. Тому цей момент теж враховуйте, будь ласка. І зараз у більшості з нас є мобільні телефони, тому нам необхідно ще враховувати такий момент, що є зараз таке поняття, як двофакторна автентифікація. Що мається на увазі? Що навіть якщо ви заходите до соціальної мережі, до якогось сервісу, вводите правильний свій логін та пароль, який у вас зроблений, враховуючи усі ці правила, нема повторень, є букви нижнього та верхнього регістру, не використовуєте приватну інформацію, то все одно вас в цей сервіс не вийде зайти доти, поки ви що не підтвердите з мобільного телефону, ось, що це дійсно ви. Ось, будь ласка, оці правила дотримуйтесь, і це вашу інформаційну безпеку підвищить в рази. Добре, давайте з вами продовжувати. Ось, і ще раз знову наголосю на тому, що ви дійсно, ось як тут наведений з відомого нам мультфільму «Герой», що ви дійсно, працюючи в інформаційних системах, працюючи в електронних обчислювальних машин, маєте критичне мислення. Інформацію перевіряйте в декількох джерелах, за можливості офіційних. Пам'ятайте, шкідливе програмне забезпечення завжди з'являється раніше, ніж антивірусні програмні засоби про них дізнаються. Та? Тобто на сьогоднішній день 100% захистити свій комп'ютер, свої соціальні мережі неможливо. Тому мова про критичне мислення йде про те, що якщо якась інформація надзвичайно важлива для вас і вона може нанести вам шкоду, то ви не тримайте її в місцях, які можуть бути уражені.
в соціальних мережах, на персональних комп'ютерах і так далі. Ось. Якщо ви побачили якусь інформацію в інтернеті, то так само враховуйте, що не завжди інформація може бути достовірна і це може бути фейк. Тому теж перевіряйте цю інформацію. І якщо ви будете дотримуватись оцих всіх правил, то я впевнений, що ваша інформаційна безпека, використовуючи електронно-обчислювальні машини або інформаційні системи, буде на гідному рівні. Да? Тобто ми розуміємо критичне мислення, ми розуміємо протидія соціальній інженерії, ми розуміємо протидія фейкам різним, ми розуміємо під цими питаннями встановлення антивірусних засобів. Ось, і ми розуміємо, що, безумовно, навіть при всіх цих питаннях зловмисники все одно є та будуть, і вони будуть шукати способи знайти доступ до персональних даних. Тому ті дані, які дуже важливі, можна їх зберегти на флешці, наприклад, і повністю хай вони там залишаються, все буде добре. Ну а тепер давайте з вами підведемо підсумки. Ми розглянули з вами тему інформаційної безпеки, використовуємо навички, здобуті під час уроку, щоб забезпечити власну інформаційну безпеку. Пам'ятаємо про три основних кита інформаційної безпеки в комп'ютерних технологіях – це доступність, цілісність та конфіденційність. На наступному уроці ми з вами приділимо більше уваги не теоретичним питанням, а саме роботи з антивірусним програмним забезпеченням. До наступного уроку. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал.